Привіт, друзі! Ми раді вас вітати на каналі Дитячого будинку. Тут живе добро, щирість і безліч усмішок. А сьогодні особливий день. У нас був справжній квест, і повірте, наші діти в повній бойовій готовності, бо ми обожнюємо рух, командну гру, несподіванки і, звісно, перемоги. Це не просто гра, це пригода, де кожен крок дарує радість, де завдання змушує мислити, сміятися, допомагати один одному. Ми вчимося бути командою, довіряти, підтримувати і разом долати всі перешкоди, навіть найскладніші. Квест у нашому дитячому будинку – це завжди вибух емоцій, сміх, вигуки, радість, дружні обійми. І головне, кожна дитина відчуває, що вона важлива, потрібна, а її усмішка – найцінніший приз. Тож вмощуйтесь зручніше, натискайте лайк і приготуйтеся до порції щирих дитячих емоцій, доброти і тепла. Залишайтеся з нами, бо попереду саме цікаві моменти, яскраві сюрпризи і море позитиву, як пройшов наш літній квест.
Здоров'я! А сьогодні ми змінимо тему. Побачите, сьогодні день повних сюрпризів.
Подожди.
Ось так. Давайте, хай подує сквознячок, подуйте, а ну живіше, живіше, живіше!
Не-не-не, надо ж одновременно, бо ми
І так. Я бачу, ви вже так збодрилися, прокинулися.
команда робить одновременно.
Оце починаємо зараз розваги.
О, хорош.
І так, наш табір називається «Територія здоров'я», але сьогодні ми все міняємо.
Все, все.
Сьогодні, так, міцний у нас оце. Сюрпризи витримаємо. А тепер слухайте вказівку, яку я вам даю. Зараз я кидаю сюди 2, 3. Добре, приймаю вашу пропозицію. На 3.
Спасибо.
На 3 ми піднімаємо високо, щоб наші комети взлетіли і весь космос бачив наші комети. І так ми повторюємо тричі.
Давайте потренируемся.
А потім ви ці цікаві комети можете збирати.
Давайте. Раз, два, три. Опа!
Пробуємо, тренуємо.
Давай. Стоп, стоп, еще раз.
Сидь, будь ласка, туди.
Так, давайте сейчас готовимся.
Висипаємо і кричимо ура!
Подождите, на счет три вспомните, да?
Ура! Так, один,
Подождите, подождите. Так, давайте.
один, два, три!
Три!
О, як гарно, молодці!
Еще давай, всі. Еще. Мене.
Які чудові в нас комети! Ай, молодці! Молодці! А тепер збираємо ці комети!
Еще, давайте еще.
Збираємо! А я вам міточку ставлю! Збирайте, будь ласка!
Все, собираем, собираем.
А можно себе забрать? Нельзя.
Собираем сюда вовнутрь тоже ложим.
І міточку, ручку давайте.
Давайте на середину.
Ручку давайте. Давайте. Хто у нас ручку мітимо, мітимо. Давайте, сюрпризи будуть сьогодні. Сьогодні будуть сюрпризи. День сюрпризів. Ручку, так треба, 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 треба.
О, давай.
Треба. О!
Раз, раз.
Бачу.
Забираю, забираю. Комети, що повилітали.
Давайте, ручку.
Кидаємо
Всі, будь ласка, туди.
Так, давайте сейчас готовимся.
Присипаємо і кричимо ура!
Подожди, на счет три помните, да?
Ура! Так, один,
Подождите, подождите. Так, давайте.
один, два, три!
Три.
О! Як гарно, молодці!
Ще, давай, всі. Ще.
Які чудові в нас комети! Ай, молодці! Молодці! А тепер збираємо ці комети!
Ще, давайте ще.
Збираємо! А я вам міточку ставлю! Збирайте, будь ласка!
Все, собираем, собираем.
А можно себе забрать?
Собираем сюда вовнутрь тоже ложим.
І міточку, ручку давайте!
Давайте на середину.
Ручку, давайте! Давайте! Хто у нас ручку мітимо, мітимо! Давайте, сюрпризи будуть сьогодні! Сьогодні будуть сюрпризи! День сюрпризів! Ручку, так треба, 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 треба!
О, давай.
Треба! О!
Раз, раз.
Бачу!
Забираю, забираю. Комети, що повилітали.
Давайте, ручку!
Кидаємо.
Що це таке?
Ану, стой, стой, кажу, стой!
Роздягай! Що таке? Що? Що це таке, діти?
Дітвора, ви бачите, що відбувається?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що це таке? Що? Що? Що?
Ану стоять!
Хто це? Хто це?
Ви бачите, що це?
Що це? Що це?
Ви бачите, що це?
Ой, що це? Ось це.
Хто прочитав? Хто прочитав?
Епідемія!
Що таке епідемія, знаєте?
Я розгублена.
Хто знає, що таке епідемія? Ну, скажіть мені.
Я розгублена.
Це коли хтось хворіє багато.
Це коли хтось хворіє. А ну геть звідси! Давай йди звідси!
Ой, що таке? А, мені
Так, а ну-ка покажіть руки.
бацили! Дайте бацили!
А ну, дітвора, гоніть її, гоніть її всі! А ну гоніть!
Давайте, гоним, гоним.
Вже бацила може бути всередині вас. Тому всі, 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 кожен з вас сьогодні повинен зробити профілактику. Відійдіть від зони ураження, покладіть шарики на місто оці. Це все бацили, хлопці, дівчата. Увага, тепер покажіть мені ваші руки. О, є заражені. У нас є в лікарні заражені епідемією. Увага! Увага! Карантин! Карантин! Для того, щоб у нас не було жахливих наслідків, нам дуже терміново треба зробити фізичні вправи від цієї бацили. Всі мене чують? Всі дуже швидко ось сюди на наш полігон для того, щоб зробити профілактику. Швидко, хлопці, хлопці, викинь бацилу! Викинь ту бацилу! Всі за мною! Відійдіть від зони ураження, покладіть шарики на місто оці. Це все бацили, хлопці, дівчата. Увага, тепер покажіть мені ваші руки. О, є заражені. У нас є в лікарні заражені епідемією. Увага! Увага! Карантин! Карантин! Для того, щоб у нас не було жахливих наслідків, нам дуже терміново треба зробити фізичні вправи від цієї бацили. Всі мене чують? Всі дуже швидко ось сюди на наш полігон для того, щоб зробити профілактику. Швидко, хлопці, хлопці, викинь бацилу! Викинь ту бацилу! Всі за мною!
Сподіваємось, вам сподобався наш квест. Було весело, пізнавально і дуже дружньо. Наші діти сьогодні довели, що разом ми сила, а гра може навчити добру, взаємодопомозі і радості. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди, щирі емоції наших діток. До нових зустрічей! Попереду ще багато тепла, усмішок і добрих історій.